Я розумію, що у нас дуже є вкрай важливі теми. Да? От ми з вами обговорюємо там військову складову, політичну складову, внутрішню складову, геополітику і так далі, приїзд Ентоні Блінкена. Але такої уваги до Ігоря Валерійовича Коломойського, знаєте, ну вона не вщухає, <laughs> вона є завжди. І тут, коли вже Ігор Валерійович отримав чергову підозру вже від НАБУ, да, тому що спочатку це було Ес Бе У і БЕП, тепер вже НАБУ, я вже дивлюсь, що... А, і історія із, а, скажімо так, відбиранням у Ігоря Валерійовича його медіаактиву телеканалу один плюс один. А, до речі, про судові засідання Ігоря Валерійовича там говорять доволі скупо, я би сказала, да? Не як у а, ще кілька років тому.
Ну, як, як, як стосовно дуже маловідомої е, особи, малознайомої особи, я сказав би.
Да, та, м, да, та, пересі, як пересічний якийсь там бізнесмен, я, я не знаю, <laughs> навіть знаю.
Ні, я думаю, що якби судили, умовно кажучи, яку-небудь іншого українського олігарха, уваги було б на порядок більше, мабуть.
Можливо, Руслан, але усі ці тенденції, вони доволі цікаві. І тут найголовніше питання, от, да, що буде далі з Ігорем Валерійовичем? І от його, скажімо так, фінал у цій історії, да, або він буде такий, або він буде такий. І як це буде, знову ж таки, характеризувати, ну, наші відносини із США, нашу внутрішню політику і так далі. І окремо дуже попрошу вас прокоментувати а, поки що чутки, але я думаю, да, що вони скоро реалізуються, щодо націоналізації телеканалу один плюс один.
Дивіться, чому така увага до сьогодні до Коломойського і до його затримання? З двох причин. Передусім, в нього є що взяти. В нього величезні об'єми активів, контролює Коломойський чи його оточення. Вони є часто трошки приховані, трохи часто не приховані. Починаючи від Укрнафти, Укртатнафти, один плюс один, величезні кількість активів. То його...
Руслан, одразу переб'ю, я, я дуже перепрошую за це, одразу вас переб'ю, вибачте мене, будь ласка.
Так.
А є у Ігоря Валерійовича, як ви думаєте, небезпечний, можливо, компромат на нашу владу?
А це, а це друге питання. А друге питання, Ігор Валерійович, можливо, кажуть, володіє е, певними матеріалами, які стосуються діяльності команди президента і самого президента в допрезидентський час.
Угу. Угу.
Багато тут версій гуляє, це може розпускати і сама команда, е, е, умовно кажучи, Коломойського. Але е, ми можемо собі уявити ситуацію, коли Володимира Олександровича е, напружились стосунки з нашими західними партнерами, і тут з'являються якісь свідчення Ігоря Валерійовича про те, що що, кому він давав, з ким, де він там випивав, проводив дозвілля, як це відбувалося.
Угу. Угу.
Розуміємо, що він е- Він один з тих, хто породив нинішню владу. Якщо не головний, якщо не, не, не тато чи мама цієї влади. Так склалося. Це не тому, що він був... Він команду Зеленського він готував як просто противагу для команди Петра Порошенка. Е, і хоча спочатку ставка була на Юлію Володимирівну. Е, а потім, коли вона не зіграла, з'явилася ця історія, оцей проект, який спочатку мав бути просто додатковим. Е, і це дві причини. Чому НАБУ висунуло підозру Коломойському? Адже він же сидить. Причому зверніть увагу, що він сидить не в Лук'янівському СІЗО, а в спецізоляторі Служби безпеки України.
Ес бе у.
Таке враження, що влада боялася, що якщо він буде знаходитись в Лук'янівському СІЗО, то його НАБУ звідти чи хтось інший відіб'є. Е, Чи будуть НАБУ і ес бе у ще воювати за тіло Коломойського? Я не знаю. Ну я не виключаю, до речі. Не виключаю, що...
Знаєте, зараз почнуться питання, чий Коломойський?
Чи Коломойський, да, раз.
Да. Угу.
Почому, чому є ця підозра? Був високий ризик того, що апеляція зменшить заставу для Коломойського, оточення Коломойського внесе, він вийде на свободу, на, на волю і зникне з радарів НАБУ.
Угу.
Вони не, будуть, не, не матимуть можливості його знайти. Розумієте? А зараз друга підозра пришпилила Коломойського. Він, як, якщо тільки він вирішить, його команда, там пройде апеляція, зменшиться застава, вона вирішить внести цю заставу і випустити його, його одразу будуть чекати з новою підозрою під дверима. Тобто таким чином вони його пришпилили, НАБУ вимушено було обрати гірший сценарій. Звичайно, вони хотіли б самі контролювати справу Коломойського, хотіли б, щоб він знаходився під їхнім впливом, проходив через систему Вищого антикорупційного суду. Цього, але вибираючи між тим, чи зможе Коломойський зникнути, чи буде він просто сидіти, але під контролем ес бе у, в спецізоляторі ес бе у, вони вибрали цей другий сценарій.